Щоб поїхати в омріяну Грузію, студентці Анастасії віза не потрібна, а от без закордонного паспорта ніяк. Утім, для багатьох таких, як вона, оформлення документів з нового року може перетворитись на паперову тяганину.
Нібито вони мають з'явитися через 3 місяці, і поки що будуть видавати звичайні паспорти, але, ну, я в це не вірю.
З 1 січня почав діяти закон, що передає повноваження видачі паспортів від Міністерства внутрішніх справ до Державної міграційної служби. Керівництво відомства запевнило, процедура видачі документів не зміниться, а громадяни самі зможуть обирати тип оформлення паспорта – з біометричними даними або без них. Тим часом у міграційну службу надходить багато скарг про затримку видачі паспортів. У подільській філії, куди звернулася Анастасія, про проблему навіть не чули. Голова служби відмовився коментувати ситуацію на камеру.
Я вам можу без камери розказати, які у вас питання.
Сказав лише, що про проблему не чув, і порадив тим, хто подав документи на отримання закордонного паспорта, чекати своєї черги. Отримати закордонний паспорт найближчими місяцями Анастасія не сподівається. Каже, зовсім недалека Грузія стає набагато далі, якщо відстань міряти ще й пройденими чиновницькими коридорами.
Моя ідея з волонтерством, вона виявиться неуспішною, тому що я просто не встигну.
Галя Чернікова, Слава Куцай, Могилянська школа журналістики.